війни в Україні. До нас потихеньку долучається Андрій Добрянський. Андрію, радий бачити. Пане Андрію, Вітаю.
Вітаю. Навіть із вашою ситуацією якось я не міг як включитися на мій комп'ютер, то я тепер на iPad, але нарешті бачу.
Нічого.
Нарешті бачу.
Нічого, все гаразд, пан Андрій, я вас добре бачу, добре чую. Андрій Добрянський, я вас представив. Хто ви? Власне, Андрій – друг України. От, Андрій дуже багато працює з Конгресовим комітетом на лобіювання інтересів України. І зараз ті заяви, які чули ви, американці, зокрема, і бачать американці, вони продовжують вірити тому, що каже Дональд Трамп, чи все ж таки якась доля скептицизму закрадається, а можливо, Донні і не на 100% правий, коли такі речі обіцяє і говорить?
З одного боку, для оптимістів бачимо, що є зміна риторики, яка не перевернулася. Ми бачили раніше, що це би був один день, що він хвалив Україну, але дуже раптом повернувся. А тут за порядком вже тиждень він незадоволений з нашим ворогом. То це для оптимістів це є на добро, що ми бодай маємо добрий напрям, не знати, коли це повернеться. А з другого боку, треба не забагато оптимізм, аж поки ті ракети переходять кордон і будуть в Україні, бо це ми не можемо тільки чекати на обіцянки, нам потрібно потреби і негайно. То коли є обіцянка, що патріоти дуже швидко прийдуть, ну ми знаємо це, бо вони вже були на вантажних у Польщі. То це одна <laughs> справа, яка вже Америка вирішила, вони тільки просто зупинили себе. Але ті додаткові зброї, які, мабуть, з європейськими фондами будуть куплені, ми ще не маємо ніякий timeline, нема графік, коли це почнеться нам. То
Добре, якщо немає таймлайну, немає графіків, але все-таки американці, ну, не збентежені оцею різкістю риторики, яка прозвучала на адресу Путіна, адже тут вони в дьосни цілувалися, а тут раптом оп, і приїхали. О, ми трішки підвисли з картинкою. Сподіваюся, ми зараз повернемо пана Андрія. Давайте, мабуть, я зроблю, от відключу. Зараз пан Андрій перепід'єднається ще разочок, тому що, ну, бачите, до Атлантики, за Атлантикою далеченько. От, зв'язок в Сполучених Штатах такий собі. От, ну, що поробиш? Країна з великими можливостями, але і з проблемами зі зв'язком. О, Андрій повернувся. Андрію, чудово, ви з нами. <laughs> Давайте картинку.
Так, чекайте,
О, все, супер, перевертайте картинку.
Так, тепер бачуся, добре.
Да.
Так, я не знаю, коли мене перескочило, але що ці 50.
Отже, я кажу, то в принципі американці не дуже заскочені оцею зміною риторики, чи все ж таки, ну, закрадається якийсь сумнів?
Так.
Можливо, з Дональдом Трампом не все гаразд, можливо, він не володіє ситуацією, раз так от скакає із емоцій на факти, із фактів на емоції. Андрію знов перекинуло.
Тут, вибачайте, що тут є?
А нічого зараз.
Яка система.
Головне.
Головне, що я десь є, але
<laughs>
мабуть, так во і залишимося так во, добре?
Добре, гаразд, супер.
Добре. То що з графіком, це не є не графік тільки, але про обіцянки. Тут ми говоримо про особу, яку досить воює з його фанатами. Що можемо згадати його атак на Іран. Це до 20% його найпотужніших тих фанатів, вони стояли проти цього. Але дуже швидко він успокоїв їх. Так само і з тарифами, це є зовсім зміна республіканської риторики, республіканської політики понад 30 літ, і він всіх успокоїв так само. А тепер з Україною знову відгук є від таких, як Марджорі Тейлор Грін і інші, які нарікають, що він обіцяв, ми не будемо включитися до цієї війни, але так як і в тих раніших, що я щойно згадав, або навіть у справі Епстін, які його найбільші блогери дуже на тій справі займалися, вони через останніх 48 годин всі починали мовчати. Тут показується, що Трамп ще має надзвичайну контролю над його партію і на всі його, що підтримують, що він може контролювати, де вони будуть злосні і що вони будуть підтримати.
Ну от я дивлюся, знаєте, на цитати, які власне звучали від Дональда Трампа. От мені дуже сподобалося: "Путін розчарував, але я з ним ще не закінчив".
Так.
Ну, це звучить доволі так, знаєте, загрозливо для Путіна, але сьогодні реакція Лаврова була: "Ой, та бачили ми вже і 100 днів, і тиждень, і 2 тижні, і 50 днів. Типу, пане президенте, ви собі балакайте й балакайте". Оце десь приблизно так прозвучало.
І так само, що ну, фінансові дивилися на втім, і то це не шкодило анонс для рублів, не шкодило на фінансів Росії, що буде за 50 днів, мабуть, якась акція.
Так, навпаки, да, до речі, Андрію, навпаки, Російська біржа, Мосбіржа відреагувала ростом, укріпленням рубля, акції російських компаній полетіли вгору.
То, так.
І типу росіяни такі: ха-ха, так виявляється, не все ж так страшно, можемо вже гешефти робити.
Але чи це тільки слова Трампа, чи так само дії? Бо ми знаємо, що не тільки було анонс, що за 50 днів будуть якісь тарифи, але що тепер праця щодо тарифів Ліндсі Грем зовсім зупинилася. Це було домовлення вчора, вийшло в Америці, що голова Сенату у співпраці з президентом Трампом сказав, що не буде голосування терміново, і будуть чекати, мабуть, аж тих 50 днів. А ми раніше в минулому тижні бачили, що Ліндсі Грем, коли він починав на свої особисті родини, день народження 9 липня, він мав початку, що він мав графік, як це прийде до голосування у Сенаті. А це дуже раптом перемінилося, коли Трамп оголосив свій план.
Але дивіться, от Політико повідомляє про те, що лідер більшості в Сенаті Джон Т'юн гальмує пакет оцих санкцій, про які ми з вами зараз говоримо. А чому тоді так? Якщо Ліндсі Грем, ну, власне, це один із стовпів республіканської політики, і тут раптом така внутріпартійна конкуренція якась, чи це вже якась війна пішла проросійського лобі і російського лобі?
Не російського лобі, але контроль президента Трампа. Якби сьогодні, якби місяць тому, якби 3 місяці тому домовився сенатор Тун, який є голова цілого Сенату, як він би угодився мати голосування, це би перейшло одноголосно. Тут би не було стримання, тут не було голосів проти цього. Так популярне це навіть і що більше, ніж тих, які є співспонсорів. А на жаль, це є домовлення з Білого дому. Чи то Палата представників, чи то Сенат із сенатором Тюном, вони не будуть голосувати, аж поки президент Трамп каже їм, вони мають дозвіл голосувати.
Ну, тобто президент Трамп в ручному режимі фактично зараз стримує свою партію, яка вже, от що називається, на всіх парах.
Так.
Але дивіться, якщо партія, зокрема там прогресивне республіканське крило, розуміє, що Росію потрібно стримувати, і всі важелі стримування, вони зараз у руках Дональда Трампа. Дональд Трамп дає 50 днів і каже, що я санкції потім запроваджу. А якщо він при цьому всьому санкції не запровадить, Путін черговий раз посміється. Він сам про це каже, що Путін не правий, він некрасиво зі мною вчиняє, і я йому не дозволю так вчиняти. Тоді виходить, що Трамп сам собі підписує, ну, такий собі вирок. Я неспроможний А лузерів у США люблять не тільки серед політиків, а серед людей так само. Ну, тому що культ успіху в Америці, велика американська мрія, це все присутнє, психологічно закладено. Що тоді робити президенту Трампу? Доводити, що він не лузер? Чи буде знову це доведення за рахунок України відбуватиметься?
А нам не треба почекати на 50 днів, бо, як ви знаєте, ворог не буде чекати на 50 днів.
Точно.
Він буде образити Трампа щоденно з тими атаками.
Точно.
Підвищення атаками під час адміністрації президента Трампа, який ми підкреслюємо у всіх наших дзвінків до Конгресу і до Білого дому, активісти по цілої Америці, що ми бачимо, що атаки на Україну підвищилися, що невинні жертви, атаки на лікарні, на жінок, проти дітей. Це все підвищилося в останніх кілька місяців. У той сам час, коли Трамп обіцяв, буде якісь переговори, чи він і навіть так завершив все через 24 години. І тут ті 50 днів, <clears throat> я думаю, що нам просто не треба буде чекати до цього. Він почує, Трамп почує і побачить, атаки ще підвищуються. Це, що він анонсував, що будуть додаткові зброї, коли, ми ще не знаємо докладно, бо тут є так само, він добавив бюрократію нам ще, що тепер прямо з Америки не приходять. Тут має якась Верховна Рада іншої країни знайти в бюджеті гроші, висилати ті гроші в Америці, ті зброї тоді до тієї країни, а тоді ця країна має домовитися з Україною. Це нічого не простило нам. Тут є ще додаткові процедури нам, як українці, щоб отримати зброї. І в міжчасі атаки підвищуються. І ворог, як ми вже кричимо до американців, що велика атака, як звичайно, Росія буде приготувати в літі. То де є ті зброї, де є натиск? Це продовження до осені тарифів, це не є натиск. Йому треба, як багато експерти пояснили до президента Трампа, повний натиск тепер на Росію. Це і санкції, і тарифи, і включитися до міжнародного трибуналу, і додаткові зброї, все якнайбільше, щоб він потужну акцію мав, так як він коли атакував Іран. І тільки тоді він казав: а, тепер ми можемо мати переговори. А тут ніякі санкції, ніякі тарифи, і навіть не починав від початку його адміністрації.
От, тобто, фактично, ви здійснюєте лобійську діяльність, ви намагаєтеся переконати конгресменів і сенаторів про те, що треба тиснути. Але я так розумію, що у вас немає можливості тиснути безпосередньо там через найближче оточення або говорити з найближчим оточенням Трампа. Ну, тому що це вибудована така ієрархія, що не так просто підступитися до президента. Але тим не менше, те, що зараз говориться через засоби масової інформації, навіть через навіть Fox, да, республіканські там канали, видання, газети пишуть уже в такій, ну, з такою риторикою не дуже приємною для Трампа, критикують навіть його за його там десь м'якість, можливо, недалекоглядність, можливо, десь за бездіяльність. А Трампа, на ваш погляд, це не дратує? От він же звик, що його хвалять, а тут раптом його критикують. Чи не закручуватиме він ще більше гайки, аби менше чути критики і робити те, що вважає за потрібне?
І так як ми бачимо, найліпша стратегія з Трампом, і бачили це Марк Рутте, це є хвалити його і отримати через це хвалення будь-які маленькі кроки вперед. Найгірша стратегія вічно це є його образити, насварити на нього, бо він відразу і вертається. І це не тільки він, але його мале коло. Це була проблема у круглому кабінеті, коли Зеленський відвідав. Це не був Трамп сам, але його підтримали його ті хлопці, ті Джей Ді Венс, каже: "Нападай на Зеленського з нами, ходи, не нарікай". А тут нам треба, щоб переконати його, знову звернутися, який мудрий цей чоловік, дивіться, як ви перемінили економію, і, мабуть, долучитися з Україною, це є на добро Америці. Ця система, що фонди для зброї, це тільки щоб зброї прийшли до України. Ну, знаємо, що він хоче перемінити, щоб це була якась America First чи MAGA версія цього, що Байден робив. Ну, добре, нехай він перемінить. Це додаткова бюрократія, але ще має тоді зброї прийти в Україну. Поза тим ми маємо просто доступ до Конгресу.
Ну, пан Андрій, даруйте, от ви
Так. Прошу, прошу.
Пан Андрію, ну от якщо деякі ЗМІ, зокрема New York Times, пише про те, що Трамп роздумує над тим, аби дати Україні томагавки. Ну, я слабо, чесно кажучи, вірю в те, що томагавки взагалі можуть дати Україні. По-друге, томагавки – це така зброя, яка, ну, так само збивається, як і, ну, Петріоти збивають же ж балістику і все інше. Ну, от і томагавки – це та сама ракета, да, міжконтинентальна, балістична, але вона так само може бути збиватися. І для Америки це теж, ну, точно не найкраща буде, так би мовити, реклама. Окрім патріотів, окрім далекобійної зброї, там, де президент обіцяє, натякає, що може дати, це можуть бути ракети, це можуть бути що? От що це ще може бути, на ваш погляд?
Я думаю, найбільше, що Америка може передати, є маленькі зброї, і чи 155 мм підвищити, тільки щоб ми на такій самім рівні, як ворог атакував нас, щоб ми мали стільки кулі, які вони отримують з Північну Корею. Далі ті джавеліни, маленькі стінгери, ці такі ракети для тактично, щоб наших збройних сил могли вживати. Але, знаєте, патріоти, я розумію, що є велика потреба, бо раніше декотрі наші міста, то декотрі в частинах Києва думали, що дуже, дуже там безпечно було, а тепер зовсім зміна. Але найбільша зміна, як ми всі розуміємо, це є кількість дронів і кількість авіабомбів, які ми говоримо тепер про тисячі, мабуть, денно. І якби Америка би передала ті патріоти у такій кількість рік тому, коли ворог ще не мав можливість виробити стільки дронів і авіабомбів, це інша справа. А тепер тактика міняється. Я просто не знаю, чи є якась. Я думаю, просто українці знають найліпше, як збити дронів <laughs> і інших системів. І тут, коли говоримо про далекобійні ракети, ми говоримо просто, щоб отримати дозвіл атакувати ще всі ті аеропорти, всі ті літаки перед тим, що вони літають на Україну. І це одинока можливість, бо інакше це вже ми є на якесь майбутнє, яке я навіть не можу уявляти, як дрони атакують інших дронів. І це є, знаєте, така пригадка, що кожна армія воює на все, що навчилася у минулій битві. А нам треба думати про майбутні битві і уявити, як атакувати дронів, як стримати ті всі технології, які нападають на нас. І це не прийде з складних американців. Американці можуть нам передати всі ті далекобійні ракети, які можуть атакувати позиції, але щоб стримати ті дрони, ще навіть Америка не знає, як це стримати.
Я, знаєте, я вам підкажу, от що лобіювати і просувати. Україна знає, як з цим воювати. Ми знаємо, як збивати ці дрони. І знаєте, коли я бачив Піта Гегсета, який на ганку Пентагону запускав програму <laughs> "Найкращі американські дрони, які полетять, все знищать", а потім виявилося, що хлопці просто тупо вкрали музику Металіки, і Металіка їм вставила пістона, сказала: "Слухайте, Ви не давали дозволу використання своєї музики, і Піт Гегсет, пальоний сонцем.
Угу.
Взагалі, знаєте, інколи, коли от те, що відбувається з Пентагоном, мене особисто бентежить, коли людина, яка там, ну, нехай він заступник Гегсета, але людина, яка приймає рішення по відправці зброї стратегічному партнеру за межами НАТО і при цьому не ставить до відома ні міністра, ні президента, то якого рівня тоді хаос відбувається в американському діпстейту? От ви можете цей хаос оцінити?
Я думаю, от, я ще добавлю одна, коли ті дзвінки до Конгресу і до Білого дому щодня по цілої Америці наші активісти включаються в тім. Одне так само, це серпень зараз приходить, і вічно є питання, що треба і відвідання України. Бо Кіт Келлог – це добре, і нарешті він буде відвідати позиції далі, ніж Києва, які його стримали. Білий дім казав йому у лютні, він не мав дозвіл вийти з Києва і відвідати фронту. Це зараз після цього, коли Венс говорив на безпековій конференції у Мюнхені, тут дуже сильно тоді вийшла ця команда антиукраїнська у Білому домі, а тепер трохи їх політика змінилася. <laughs> То ми побачимо, що Келлог може відвідати фронту, але знову вертається, що питання, коли люди дзвонять, є коли буде інші візити міністри Кабміну. Тут, знаєте, ви згадали, що Гегсет робить. Він зеленого поняття не знає, що діється в Україні. Так як Венс не знає, і треба їм відвідати Україну. Я знаю, що вони не хочуть, вони би хотіли стояти проти України, але треба бодай декотрих членів Кабміну, щоб починали відвідати Україну, бо ми знаємо, як раптом всім зміняються думки, що вони такі впевнені, що вони знали, що діється там, бо, так як Венс сказав, вони сторіс бачили онлайн. Але тут є питання, яке приходить від простих американців, чи то українсько-американців, чи просто ті, що підтримують Україну. Ми хочемо санкції побачити, ми хочемо підвищити допомогу для нашого союзника України. І так само ми би хотіли побачити представника американського уряду, когось з Кабміну. Зараз не президент чи віце-президент не прийде, але хтось на якомусь високому рівні, щоб відвідати у серпні, не має бути на певний день річниці незалежність, але традиційно ми мали відвідання. І хто це буде, і що вони скажуть, коли вони повернуться? Що вони скажуть? Що вони побачили, як українці шанують ті патріоти, як вони шанують нашу співпрацю. І це головне. То треба буде чим найбільше американців знову займати втім. І тут воювання іде денно онлайн. Я беру участь у таких зумах простих американських, різні активісти беруть участь де-небудь, тільки щоб згадувати Україну і щоб правду згадати, як українці вдячні і де ті зброї точно йдуть, що це не є якась конспіраційна теорія, що <laughs> Україна набирає ті зброї.
Так, але знаєте, от питання ще по Келлогу. От, на ваш погляд, візит Келлога, він якось суттєво може вплинути на позицію Дональда Трампа? От Келлог приїде. Келлог, до речі, сьогодні, здається, вже тричі був свідком повітряних тривог. Так, не бомблять Київ, але шахеди летять на інші міста України, і вони прилітають, і каби прилітають, і є вбиті, поранені, спалені, і, одним словом, все як тільки в Києві відносно тихо. Але тривоги звучать, тому що злітають міги. Келлог привезе враження однозначно. Наскільки ці враження можуть бути переконливими для Дональда Трампа? Чи йому треба разів, не знаю, 10 по голові стукнути, от таким як Келлог, щоб він сказав: да, ну треба щось робити?
Я би волів 10 разів <laughs> штукати. Я би волів не тільки Келлога. Келлог буде мати вплив, але то треба повторити. Тут чому треба ще додаткові візити. І, мабуть, міністр будь-якої економії що-небудь. Хай хто-небудь з міністерства, з Кабміну прийде і відвідує, щоби при столі з президентом розкаже, що це було тривога, що це було прості люди, що це було діти, які тримаються у підвалах, і розказувати, що без американської допомоги все це буде надзвичайно гірше, ніж все, що ми побачили в Афганістані.
Андрію, скажіть, будь ласка, а чи реально Меланію Трамп привезти в Україну? Ну, от реально, не знаю, там, не знаю, поговорити з секретною службою, тихенько її вивезти десь, от, щоб її на екскурсію звозити в Київ. Ми не повеземо її в Чернігів, там, в Суми, ні, обіцяємо. Ми її хоча б Київ покажемо під час.
Та просто доктор Байден перейшла, ходячи через кордон до Ужгороду. Я знаю дуже добре цю школу, там, де вона відвідала. І я вічно би згадав до кожного конгресмена, який боявся ще у перший рік війни. А що ви боїтеся? Бачите, пані доктор Джил Байден, вона перейшла сама. Вона сама стояла на українську територію. А ви не можете? Ви не можете з вашими охоронцями? То я би дуже радо, щоб Меланію запросити і щоб якось вона відвідала. Ми знаємо вчора, як він згадав Меланію, що вона правду знає, навіть і що ворог йому брешить.
Ну, але знаєте, сьогодні Меланія Трамп, ну, скажімо так, улюблена героїня американського істеблішменту в Україні. Тому що українці вже навіть мемчики роблять із Меланією Трамп, там і кашкета, значить, ЗСУшного одягають. От. Я не знаю, якими каналами це можна Меланії показати, от нашу вдячність. Нехай вона кожного вечора Дональду Фредовичу перед сном замість таблеток нагадує, що Дональд, треба ще зробити для України, бо буде біда. Ми готові цю акцію підтримати в будь-який спосіб.
Я згідний втім. Це будь-які стратегії нам треба, ми не можемо залишитися у традиційних шляхів. Нам треба повідомити нових думків.
Ну, дивіться, ми зараз з вами вигадали цілу стратегію, яку ви там в Сполучених Штатах можете почати реалізовувати. Андрій, неймовірно дякую. Спасибі вам за допомогу, за позитив, за аналітику, за роботу, яку ви робите в Сполучених Штатах для України, для українців. Ну, нам не залишається нічого, крім як перемагати, бо інакше ми згинемо, як роса на сонці, точно. Не наші вороженьки, а ми. Андрію, спасибі, спасибі, всього найкращого. Андрій Добрянський був з нами, речник Конгресового комітету Сполучених Штатів, друг України, друг П'ятого каналу, який завжди бадьорий, усміхнений і на передовій лобізму. Спасибі, Андрій. Пока.
Дякую. Борітеся, борітеся.